В ефірі передача «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. Вітаю вас! Сьогодні, двадцять шосте вересня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як президент України Петро Порошенко, письменники Семен Скляренко та Зінаїда Тулуб, байкар Микита Годованець і композитор Петро Сокальський. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україну прийняли до Ради Європи, а в календарі ООН сьогодні Європейський день мов і Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Однією з найбільш резонансних подій минулих вихідних став землетрус в Україні в ніч на суботу двадцять четверте вересня. Найсильнішим його поштовх був на Одещині, а от на Житомирщині потужність трусу досягла майже чотирьох балів. На щастя, в нашій області, за попередніми даними, ніхто не постраждав і нема ушкоджень будинків. За прогнозом сейсмологів, у найближчі дні повторення підземного поштовху малоймовірне. Вчора у місті Дніпрі злочинець з вогнепальною зброєю розстріляв патрульного поліцейського та поранив його напарницю, яка згодом померла. Вбивцю затримали в лікарні, де йому робили операцію. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків продовжують грубо порушувати домовленість про режим тиші. В суботу і неділю вони здійснили по наших позиціях кілька десятків обстрілів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів сьогодні масштабну зустріч із журналістами щодо проєкту державного бюджету на наступний рік та інших злободенних питань. В зустрічі взяли участь і журналісти Житомирського обласного телебачення. У Сполучених Штатах Америки сьогодні відбудуться перші телевізійні дебати претендентів на посаду президента США Хіларі Клінтон і Дональда Трампа. США на аукціоні за сорок п'ять тисяч доларів продали частину праху відомого письменника Капоте. На Тернопільщині археологи знайшли унікальний витвір трипільської культури – кам'яну статуетку жінки, вік якої перевищує п'ять тисяч років. Вчора світ відзначив Міжнародний день глухих. Для Житомирщини однією з найбільш важливих залишається проблема допомоги онкохворим дітям. Наш репортаж.
Десятирічний Артем у лікарні перебуває вже більше двох тижнів. Хлопчик розповів, що скучив за однокласниками та родиною, тому спілкуванню із аніматорами щиро зрадів.
Мене звати Артем, десять років. Мені сподобалось, як пускали мильні бульбашки. Мені було дуже весело.
Вісім відділень лікарні мають ігрові кімнати, де діти проводять вільний час з батьками та педагогами-вихователями, читають книжки, складають пазли, виготовляють різні поробки.
Це, звичайно, допомагає діткам психологічно перестроїтись на ті позитивні емоції, які Е, вселяється в кожну дитинку. І ви вже самі бачили, як дітки приймали участь у різних таких конкурсах, в різних розіграшах. І, звичайно, це позитивно впливає на лікувальний процес. Адже в ці самі хвилини дітки е, відволікаються, від тих, забувають від своїх проблем, відволікаються від тих важких процедур, від уколів, від того лікування, яке налаштовується тільки на позитив.
Веселі розваги та цікава ігрова програма не лише підбадьорила дітей, але й налаштувала на позитив, і вони із задоволенням ділились своїми мріями.
Співачкою хочу бути. Я люблю співати і маю красивий голос.
Я забажав, щоб швидше виздоровіти і побачити однокласників.
Звичайно, це не найкращий час в житті дитини, коли вона знаходиться в лікарні. І, звичайно, такі волонтерські такі зустрічі, вони тільки настроюють дитину на позитивний момент і сприяють швидкому одужанню. Але, на превеликий жаль, не часто приїздять до нас волонтери.
Аніматори, волонтери майстерні «Артпростір» вже майже рік відвідують маленьких пацієнтів лікарні і планують надалі продовжувати таку добру справу.
Вкладаємо в це сили, душу і ну, хотіли б, щоб залишалась гарна емоція.
Дуже важливо згадувати не тільки ось там про воєнні дії, ще про щось. Забувають дуже часто про діток, яким дійсно потрібна допомога. Це дітки з нашого онковідділення. І коли ми приходимо, ми даруємо те, що можемо дарувати, позитив. І від цього в них загораються оченята.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Минулої суботи в області побував голова Держкомтелерадіо України Олег Наливайко, який обговорив з керівниками Житомирської філії ен те ка у особливості і перспективи роботи тележурналістів за умов суспільного мовлення. І ще про резонансні події у нашому краї. Під час минулих вихідних відзначено День міста Овруча і сімсот п'ятнадцятиріччя гайдамацького села Кодні. Позавчора в Малині під час пожежі загинула людина. У чемпіонаті області з шахів серед юнаків переміг Ярослав Новицький. Післязавтра в Житомирі презентують новий історичний роман братів Капранових «Забудь річка». А обласне суспільне телебачення провело чергове опитування земляків і отримало наступні відповіді.
Ці безвізовий переїзд краще прибавили би зарплати людям і пенсії.
Разве що Житомирщину. З нашими зарплатами ми нічого не можемо собі дозволити насамперед. Тому що зараз такий стан в нашій Україні, що люди собі нічого не можуть дозволити. Не зарплат, не грошей, нічого. Ми можемо проживати тільки по максимуму, по до це в Карпати якісь там, по Житомирщині, по якихось там визначних місцях, все.
Вінниця є дуже добре, гарне, гарне місто, Новоград-Волинськ, там теж музеї, Рівне є. Але яка ми можемо тільки собі дозволити, я знаю, як Ви, як кажуть, викрити гроші із сім'ї поїхати. А так наші, кажуть, наші всі пенсії, наші заробітки зараз не, не дуже поїдеш.
На каждый товар есть свой покупатель. Возможно, кому-то будет и Житомир интересен. Ну, мне больше за границей <laughs> нравится, если путешествовать, потому что тут как бы ты тут живешь, тут родился, для тебя это все как бы обыденность. А если ехать, так я думаю, что в какой-то другой город, хотя бы во Львов, Киев, это будет уже интересней.
Раз в рік можна кудись поїхати за кордон. А так?
Когда-то в свое время я всех здесь домах отдыха была, и Лесной берег, и двадцатого партсъезда. Чудесно было. Чудесно было. Очень красивые места. Во-первых, было очень дешево, было все доступно. А сейчас за нашу пенсию хотелось бы, но мы не можем съездить.
Да, я це люблю.
А Житомирщина, вона, як ви думаєте, є туристичним краєм?
Є багато що побачити, історичні цінності і достопримечательності дуже багато. Хто, хто цікавиться, то має що ходити, побачити, і поїхати, і подивитися. Не треба їхати за границю, у нас отак от є, що бачити.
На жаль, ми ні, а діти старші от зараз від'їжджають на відпочинок. Я за них дуже рада. Діти не відпочивали вже на протязі, мабуть, років трьох-чотирьох, дуже бажали цієї путівки. І я їм бажаю також, щоб вони гарно відпочили. А всім українцям я бажаю гарних заробітків і все-таки, щоб ми відпочивали, щоб ми мали таку можливість відпочивати.
І трохи незвичайного. Вчені з Колумбійського університету в Нью-Йорку внаслідок масштабного дослідження дійшли парадоксального висновку, що тривалість життя людини залежить тільки від її особистого бажання і психологічного настрою. Виявляється, що ті люди, які яскраво уявляють собі, чим і як будуть займатися на старості, живуть довше, аніж ті, хто боявся приходу старості. Якщо людина песиміст і боїться, що її старість пройде у хворобах і злиднях, на практиці швидше всього саме так і буде. Отож, будьте оптимістами. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.